Хороший был мир, а потом мы его разбазарили, да, Миша? Разбазарили.
Попутно хотел бы сказать, что если даже во времена Всеблагой матушки Екатерины второй было понятно, что противника надо отрезать от тылов, то есть перерезать ему чего?
Сажали, да, да. <laughs>
Логистику. Вот и получил он фельдмаршальский жезл, а у нас ну никак это не вяжется.
Ой, я уже забоялся.
Не, мосты не трогаем, тоннели не бьем, железную дорогу не т-, ой, не-не-не-не-не, это нет, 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 нет.
Да. Да.
Какое ваше личное мнение, вот почему мы не бьем э, по мостам через Днепр? Личное мнение ваше.
Угу. Так, миллион триста раз отвечал Тимошенко, от Миша, а, ответ, да хорошо, двадцать шестой.
двадцать пятый раз, да.
Могу ответить еще раз. Вариантов, собственно говоря, три, как я понимаю. Первый. Мост, построенный в советское время неэффективными менеджерами, а сегодняшним, а вот тогдашним, то есть, соответственно, с запасом от полутора до двух единиц и так далее. Цель затейливая, и разрушить его можно либо прямым попаданием бомбы, желательно калибра пятьсот и более килограмм, и ни одной бомбы.
Ну, попробовать можно хотя бы один раз.
Спокойствие. Если будете перебивать, отключу. Вы же задали вопрос, я отвечаю. Это значит, что истребитель или истребитель-бомбардировщик должен прийти туда и сбросить бомбу на мост вертикально, поскольку она вертикально падает. А это значит, что лупить по нему будут эсэсовские войска из всех зениток, как в ту войну. Почитайте, сколько мы читаем, сколько мы несли потерь, когда пытались разбомбить переправы через какую-нибудь серьезную речку во время Великой Отечественной войны. До полка бомбардировщиков. А у нас сколько Су тридцать четыре, не скажете? По-моему, сто две штуки. А? И модернизированных еще две, двадцать штук. Это значит что? На четыре моста хватит? Или как? Вариант второй. Управляемыми бомбами. Да, за семьдесят километров. Но все равно ты должен иметь абсолютное превосходство в воздухе. На сегодняшний день этого нет. У противника неплохая система ПВО. То есть мы понесем такие потери, которые не сможем восполнить. Не только с авиацией, но пилотами, самое главное. Ну и последнее, третье. Нет приказа.
Уважаемые радиослушатели, я знаю, что вы хотите услышать. Договорнячок, правильно я угадал, да? Да, ну просто.
Ну, при...
Два, два Владимира поговорили между собой.
ну, примерно.
Володь, не бей по мостам по киевским, хорошо? Не надо этот город корежить. Правда же, да, уважаемые? Вы это хотели услышать?
Нет, просто хотел ваше мнение услышать.
Вони, насправді, вони почали вчора. Вчора до мене прилетіли три дрони, але наше П П О збили їх, і вони там всі впали там від п'ятдесяти до ста метрів від будинку. І все одне були пошкодження, ось ви зараз там показуєте, там як дерева пошкоджували, там все таке інше. Ну, але там з будинком було більш-менш все гаразд, і насправді ми так думали, що ну, вони там прямували колись, ну, ось ППОшники збили, ну, напевно, вони просто літили мимо. А, а, але сьогодні вранці прилетів четвертий, і він прилетів під час, коли вже відбувся відбій повітряної тривоги, і саме тому П П О не працювало, вони по ньому не стріляли, і саме тому він долетів до своєї цілі, і цей, цей ціллю опинився в мій будинок. Тобто стало зрозуміло, що і попередні три вони насправді прямували до нього. І це щось нове, може бути, там їх, їх там надихала успішна акція Ізраїлю проти Ісмаїла Хані в Ірані, і тому вони вирішили використовувати іранські, іранські дрони в такому симетричному нападу, я не знаю, ну, але ось це, це, це перший раз, коли так зроблено. Ні, це класичний сто тридцять шостий шахед, він називається російською мовою Герань, Герань два, і саме такі уламки ми і знайшли.
Герань.
Тобто вони зараз там у нас декілька уламків з декількох дронів, і всі, на всіх написано Герань два. Ну, да, дивіться, так, в випадку з Вадатурським я його знав особисто, там все зрозуміло, там, там відома людина, яка була наводчиком, це людина з його найближчого оточення, і, ну, з моєю інформацією, мабуть, там я, я помиляюся, але це те, що я чув. І я вважаю, що коріння того, це був, звичайно, не політичний наказ з боку, з боку Путіна, бо Путін ніколи не знав, що за компанія Нібулон там і хто такий Вадатурський. Чи це така місцева розбірка, до якої були залучені за гроші військові російські. Щодо тут, щодо цього випадку, там ситуація зовсім, звичайно, інша. В одному із попередніх спроб вони вже встановили адресу будинку, і ми про це знали. Це, це не була таємниця для українських служб, що вони про це знають, але там охорона була дуже міцно так налаштовано, що, що вони не могли з цим нічого зробити. І ані в Україні, до речі, ані там в Польщі, ані в Сполучених Штатах, де я досить там часто буваю, вони нічого зробити не могли. І ось саме тому з'явилася ця ідея з дроном. Наказ від Путіна, і це ось новийший етап боротьби на знищення, він почався в березні. Путін чомусь вирішив, що я стою за терактом в Крокус-Сіті. Він про це казав публічно, казав, що ми знаємо, що там є людина, яка була російським політиком, який втік і зараз живе в Україні, який це все зорганізовує. Чому він так <laughs> вирішив, я, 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 я не знаю, але я вважаю, що там справжні причини в другому, в іншому полягають. Але ну, він так казав і дав відповідне доручення. Доручення багатьмам колам, бо вони ж всі конкурують одна з іншим. Там чеченці окремо, там ГРУ окремо, Ф С Б окремо. Ну і ось тут хтось про це дізнався і, наприклад, вирішив таким інноваційним способом виконати наказ, наказ боса. Ну, дивіться, Росія ставиться до всіх цих обмінів дуже цинічно. Вона розуміє, що заручники – це товар, це так само, як гроші. І це така послідовна політика з боку пана Путіна. Зараз він розумів, що Байден не хоче, щоб там Евана Гершковича звільняв Трамп. Він хоче це для себе, це як, як с, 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 свій, свій політичний капітал під закінченням свого терміну як, як, як президента. І Путін грав на цьому. Путіну були потрібні різноманітні кіллери, шпигуни, там, кібершахраї, тобто люди, які виконували державні накази Російської Федерації, попалися, і ну, тут важливо, щоб з'являлися інші, нові на, на їх, на їх місце. І саме тому треба було довести до цих потенційних інших, що хлопці, все буде гаразд, якщо навіть ви, ви провалитесь, вас заарештують, то ви сидите там три-чотири роки в комфортних умовах, а потім ми вас витягнемо.
Дмитро, а ми вам дякую.
І, і там нові кілери просто з'являються.